Грошові кошти було виявлено в правій кишені штанів. Раз. Десять, одинадцять, дванадцять.
Поняті.
А, вот, точно, точно.
Стой, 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 сьогодні другий.
Забыл, забыл я ж про это. Оно и есть. Каннабис двадцать по одному там. Это моя доза.
двадцять зіп-пакетів по одному граму чи як?
Да.
Ну, нічого немає. Так. Так, подивіться, пані.
Опа. Виявлено прозорий поліетиленовий пакет з речовиною рослинного походження зеленого кольору. Ага. Ваше? Що це? дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. З речовиною рослинного походження всередині.
Лінійку може.
Працівниками відділу поліції номер три Шевченківського управління поліції за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури міста Києва та за оперативним супроводженням сектору кримінального аналізу було перекрито канал надходження до столиці наркотичного засобу канабіс. Правоохоронці задокументували та припинили злочинну діяльність групи з чотирьох осіб. Ми провели три етапи оперативної закупки та обшука за місцями мешкання фігурантів. В ході слідчих дій ми виявили та вилучили шістсот грамів канабісу, сорок три тисячі гривень, чотири тисячі доларів С Ш А та електронні ваги. За цінами чорного ринку вартість вилученого товару становить сто п'ятдесят тисяч гривень. Чотирьох наркозбувачів ми затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом, слідчим відділом та відділом дізнання Шевченківського управління поліції розпочаті кримінальні провадження за частинами другої статті триста сьомої та частиною першої статті триста дев'ятої. Це незаконне придбання, зберігання, пересилання чи збут наркотичних засобів Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.